Станція метро «Історичний музей» на годину стала справжнім майданчиком мистецтва, яке своєю магією заполонило увагу вражених глядачів. Звуки класичної музики змусили пасажирів підземки зупинитися та послухати твори, що зачаровують. На честь Дня Європи у Харкові відбувся концерт симфонічного оркестру Національного академічного театру опери та балету під керівництвом диригента, заслуженого діяча мистецтв України Юрія Яковенка, який подарував слухачам справжнє свято музики. До святкової програми увійшли чудові твори, які дали змогу слухачам почути музику видатних композиторів з різних країн Європи, серед яких Йоганн Штраус, Йоганн Брамс, Ян Сібеліус, Фредерік Шопен та багато інших. Кожна мелодія вражала своєю емоційною глибиною та відображала унікальну культурну спадщину. Музична подорож країнами Європи, просторами вальсів, маршів, оперних увертюр і натхненної симфоніки не залишила байдужих поглядів глядачів. Харків'яни поринули у світ, де панують гармонія, краса і спільна мрія про мир.
Жива музика — це дуже прекрасно, і вона звучить дуже класно тут. В наш такий складний час для людей роблять такі неймовірні, скажімо так, емоції. Тому мені дуже подобається. Я прийшов спеціально, щоб подивитися на цю виставу, тому дякую.
Це дуже добре, бо люди, які не можуть потрапити до концерту у театрі, у них недостатньо грошиків, щоб купити собі білетик, можуть тут безплатно.
А скажи, будь ласка, які тут музичні інструменти були? Знаєш?
Скрипка, тарілки, барабан, тромбон і флейта.
Дуже сподобалось. Дитина, не можу її додому <laughs> навіть відвести. Дуже сподобалось.
Ми ходили в ХНАТОБ і слухали виступ цього оркестру. Надзвичайне враження, дуже приємно, дуже.
Для мене це незвично, бо на концертах завжди на сценах виступають, а тут у підземному метрі.
Чудово, це дуже класна ідея, я вважаю, за рахунок того, що дуже багато людей можуть побачити і почути, доєднатися до мистецтва. Обожнюю взагалі концерти, музику, стендапи і все, що пов'язано з мистецтвом. Тому намагаюся як можна частіше ходити на подібні заклади.
Концерт симфонічного оркестру відбувся під патронатом харківського міського голови Ігоря Терехова у рамках творчого проєкту «Разом до перемоги» спільно з українським арт-хабом «Мистецька фортеця», підготовлені Департаментом культури міської ради. Такі мистецькі заходи продовжують об'єднувати всіх харків'ян, заряджаючи позитивною енергією та теплом, підтримуючи надію на мирне майбутнє.
Це єднає людей.
От люди збираються, вони не забувають про те, що відбувається, але вони, на мій погляд, відчувають якусь підтримку та хоч трішки переключаються, бо музика та мистецтво, мені здається, дуже допомагає, принаймні в цей час особливо.
Музичний захід став важливим моментом єднання України з Європою через культуру, яка є універсальною мовою взаєморозуміння. Концерти, які надихають та дарують приємні враження, проходять традиційно щоп'ятниці о 17:00 на станції метро «Історичний музей». Аліна Курмашова, Ярослав Кононенко, Юрій Бобикін, Денис Рибалко. Харків новини.